Нещодавно я передивлявся журнали реєстрації волонтерів. Останній запис у нас 1381 волонтер пройшов через табір Демократичного альянсу. В середньому найбільший наплив людей Демократичний альянс робив за добу 5 тисяч порцій їжі.
Розумієте, я 10 років відвоював, я пройшов 5 років.
З табору Демократичного альянсу вийшло дуже багато ініціатив, які були підтримані на Майдані. Це були пікетування Генеральної прокуратури, лежачий протест, походи до Солом'янського суду, бойкотування товарів регіоналів так само відбувалося з табору Демократичного альянсу. Дуже багато було роздано інформаційних листівок, наліпок з табору Демократичного альянсу. Ми згортаємо табір, тому що зараз на даному етапі всі соціологічні опитування показують, що Майдан є подразником не тільки для Сходу і Півдня, так само для киян. Кияни вже втомилися від того, що відбувається на Майдані. Ну і, власне, потрібно переходити вже на інший рівень. Майдан, ми вважаємо, себе вже вичерпав.